Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вам хочу прочитати дуже гарне оповідання. А наше оповідання називається «Книга й цукерки». Мама зібрала велику в'язку старих газет і сказала своїм синам: віднесіть газети та здайте на макулатуру. Одержите гроші, купіть цукерки чи іграшки. Що хочете, те й купіть. Микола і Андрій віднесли газети на приймальний пункт і одержали цілого карбованця. Поділимось, каже Микола, п'ятикласник. Хай кожен купляє, що захоче. Добре, погодився Андрій, трьохкласник. Тобі п'ятдесят копійок і мені п'ятдесят. Пішли хлопчики до крамниці. Довго вони ходили. Від прилавка до прилавка, думали б, що б їм купити. Микола купив цукерки. Їсть дає Андрієві і питає: ти теж купиш цукерки? І мені даси? Андрій дякує Миколі за цукерку і відповідає: я книгу хочу купити. Купив Андрій книгу про моря й океани. Йде додому з книгою і не може очей відвести от малюнків, на яких зображено, до, ем, зображено дивовижний світ моря. Поїв Микола цукерки, а Андрій читає книгу і не може відірватися від неї. Прочитав раз, потім ще раз прочитав. Прочитав книгу і Микола. Чарівний, прекрасний, дивовижний світ відкрився перед ним. Лежить книга про моря і океани на столі. Щоразу, глянувши на неї, Микола пригадує той день, коли він їв цукерки, а Андрій купляв книгу. Ось, мої хороші, яке гарне оповідання про двох братиків. Добре, скажіть мені, будь ласка, що хлопці купили в крамниці? Що купив Андрій? Так, Андрій купив там цукерки, а Микола що купив? А Микола купив книжку. Мої хороші, скажіть мені, будь ласка, хто запам'ятав, як називається книга? Так, про моря й океани. Молодці. Гарно. Дітки, скажіть мені, будь ласка, де стоять книжки?
Так, на полицях, так? Сьогодні ми з вами будемо робити полицю із нашого улюбленого конструктора Лего. Погляньте, яка вона гарна. Так, але спочатку я вам пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків. Приготуйте, будь ласка, ручки. Приготували? Молодці. Ми старались, ми трудились, навіть пальчики втомились. Втому з пальчиків струсимо, стиснемо кулачок, у замок їх замкнемо і до сонця потягнули, потягнули, потягнули. Наші пальчики з вами готові до роботи. Так, що мені потрібно? У мене з конструктора Лего є багато цеглинок. І великі, і середні, і маленькі. Та ще є ось такі гарні ніжки. Вони нам теж знадобляться. Так, починаємо. А почну я з ось такої цеглинки. Поставлю поменше. Ось таку, це буде наша основа. Далі ставлю такі ніжки. Зараз я вам покажу. Підніму екран. Так. Ось ніжки я ставлю. Зверху ставлю ось таку квадратну і ось таку. Так, мої хороші, моя полич, поличка вже готова. Полиця готова вже. Так, можемо поставити вже і наші улюблені книжки. Ось так. Буду чекати ваших робіт. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!